Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, юдеї, які прийшли до Нього: істинно, істинно кажу вам, хто слухає слово Моє, слухає і вірить того, хто послав Мене, той має життя вічне, на суд не приходить, а перейшовши від смерті в життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу і суд людський. Не дивуйтесь цьому, настав час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть: ті, хто творив добро, у життя, а ті, хто творив зло, у суду. Я нічого не можу чинити сам від себе, як чую, так і суджу, суд мій праведний є, не шукаю волі моєї, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.